Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Марі та Хрестики. Мене звати Маріна, і я сьогодні хочу повишивати і з вами порозмовляти. Тож приєднуйтесь до мене, беріть каву, чай, вишивку, що вам зручно, і будемо разом з вами під мої балачки вишивати. Я дуже давно написала цей тег, не знаю, як в голові там воно щось у мене відбулося, і воно написалось само. І я не відповідала, до речі, дівчата відповідали на даний тег, я ні, але сьогодні маю настрій і зараз вишиваю даний процес, якраз він дуже підходить під цей тег. І хочу з вами поділитися своїми думками стосовно даної теми. Беріть каву, беріть вишивку і слухайте балачки. Але спочатку я вам покажу і ознайомлю з набором, який я вишиваю, і потім перейдемо до самих питань та відповідей. Вишиваю я ось таку роботу Казанська Божя Матір від компанії Luka S. Лише вишивається воно дуже швидко, лише хрестиком в дві нитки на Аїді 18-го каунту з змиваючою розліновкою, нитками Анкор, 32 кольори, четвертий рівень складності, але, як на мене, то тут складності нема ніякої. Розмір готової роботи по горизонталі 25, по вертикалі 31 см. Чорно-біла шла паперова схема, ну, звісно, голочки, як звичайно. Ось повинна вийти така гарна в мене робота. Я її вишиваю вже дуже-дуже давно, навіть не пам'ятаю, коли я стартувала, бо всі мої дані вже злітали декілька разів. І це підтверджує те, що Якщо є бажання і можливості, то краще вести записничок, де відмічати все. Бо хоча б коли стартувала з ним, а так все вже злетіло два рази. І вишиваю я за допомогою схеми електронної, знайшла її в інтернеті, можливо, хтось злив піратську схему, там було декілька помилок, я трішки виправила їх, помилки були незначні, в знаках трішки відрізнялися від знаків в паперовій схемі, і в фоні там були деякі помилки, але то не має такого великого значення. Тож я буду вишивати і з вами розмовляти. Так, ниточку заправила, тож буду вишивати. Взяла один колір, яким буду зашивати площину, це чорний колір. Буду його вишивати, зашивати, так би мовити, і розмовляти з вами. Ми сьогодні з вами поговоримо про таку тему, як вишивальні прикмети та вишивка на бажання. Ну, в рукодільному, не тільки вишивальному світі ходять різні прикмети, тож чомусь я вирішила написати і відповісти на ці питання, бо мені здається, на мене це в якійсь мірі теж вплинуло. Але подивимось, наскільки це вплинуло. Чи є в тебе такі процеси і які саме? Так, у мене є такий процес на бажання. І ось він перед вами. Це процес на бажання. Воно поки що не здійснилося, але є. І ще в мене є один процес на бажання, але я його, напевно, два процеси на бажання, але я їх ще не розпочинала, але вони є, ці процеси. І, звісно, В якійсь мірі я буду вишивати і про це мріяти, і думати. Ну, я не знаю, чи вони здійсняться, не можу вам сказати, чи спрацює це поки, чи ні. Подивимося, як спрацює, я скажу. Але ось перед вами процес, який вишивається на бажання. А ви взагалі вірите, що таке буває? Ну, якщо чесно, я вірю в дива. І мені здається, що дива існують, і треба вірити. Просто, можливо, кожному бажанню свій час, свій період, і треба вірити в це. Іноді приходить час, коли ти вже не віриш, що щось там здійсниться чи щось відбудеться. І це мене іноді лякає, але я сподіваюся, що кожного з нас є своя віра, і ну, в щось ми віримо. Звісно, не так, як в дитинстві віримо, але хотілося б вірити в більш дитячими мріями і думками бути. Ну, але світ реальний, і ми в ньому теж реальні. Тож, я, якщо чесно, вірю в дива. Чи вірю я в те, що коли я відшию дану роботу, це бажання здійсниться, я не знаю, чесно вам кажу. Якби в мене був уже процес, який я відшила, і дійсно здійснилось бажання, то, напевно, я б сказала, так, я вірю. Але поки я не можу сказати, що я вірю в те, що відшиється процес і здійсниться бажання. Але б мені дуже цього хотілося. Що обираєте? Вишивку на бажання чи на прикмету? Напевно, на бажання я побрала вишивку. Ну, бажання і прикмета, вони відрізняються між собою, звісно, але б я вишила б, брала б роботу і вишивала лише б на бажання. Ось як я це зробила. До речі, кажуть, що коли коней вишиваєш, то це на прикмету до роботи. Там ще щось вишиваєш на прикмету до чогось. Але я Просто взяла і вишиваю на бажання. Не на прикмету, а на бажання. Можливо, ти підбираєш для цього процес? Ну, звісно, так, підбирала. Наприклад, ну, якщо людина бажає собі там придбати квартиру чи будинок, ну, звісно, я б вишивала процес, в якому це є, а не, наприклад, тваринку. Я б вишивала те, чого б мені, ну, що мало моє бажання, те б я й вишивала. Якщо б це б на будинок, то будинок, якщо це там, наприклад, машина, то машина. Якщо це подорож, то якусь там країну, саме яку мрієш відвідати. Ну, тому так, я обираю сюжет до свого бажання. Здійснюєш спеціальний ритуал, щоб справилась прикмета чи бажання? Якщо чесно, то ні. Я не здійснюю ніяких ритуалів. Просто взяла процес, подумала, ну, коли я загадала бажання, наприклад, я вже підібрала собі процес, і кожен раз, коли я беру цей процес, я думками знаю про це бажання, ну, промовляю про себе це бажання і все. І мені здається, тут, ну, енергетично вже 100% зашито те бажання, про яке я загадала, там, про яке я мрію. Які дії робиш, щоб задумане відбулося? Які я дії зробила з даною роботою, це я написала маркером змиваючим. До речі, зараз думаю, можливо, треба було і не змиваючим написати бажання. На чистій канві прописала своє бажання десь ось тут, з цієї сторони. Але я бачу, що так як маркер змиваючий, то його вже там немає, те бажання. Я <clears throat> перед тим, як сідати за дану роботу, На бажання. Я подивилася дівчата, як роблять. Ну, були різні способи. Хто зашивав на листочку, прям листочок вшивав, хто писав. Ну, я обрала написати на канві і потім зашити це бажання. Але крім того, що я написала це на канві, я ще й кожен раз думками, беручи цей процес, я знаю, що я в нього вкладаю. Ось так. Саме в цей процес і на що він вишивається. Можливо, цього буде достатньо, не знаю. Подивимось, час покаже. Що зробиш з процесом, якщо все здійсниться в реальності? Що я зроблю з процесом? Ну, по-перше, я люблю, коли роботи, які я відшила, вони оформлюються. А якщо я особливо загадала бажання, це бажання здійснилося, ну, звісно, я цю роботу буду берегти. Ну, по-перше, бажання бувають різні, але якщо це для вас бажання важливе, то ви цю роботу будете потім берегти. Я, звісно, оформлю цю роботу, буду на неї дивитися, дивитися на здійснене своє бажання і дякувати, напевно, в думках про здійснення бажання. До речі, я не знаю, як ви, але я, наприклад, ну, можу розмовляти з предметами, там, наприклад, ідемо ми, машина стоїть у нас біля під'їзду, і я там на ній, ну, не бачила її декілька днів. Я проходжу з нею, вітаюсь <laughs> з машиною, заходжу додому, вітаюся з квартирою. Не знаю, ну, дивлюся на свої роботи, от в мене там висять оформлені роботи, я на них дивлюсь і пригадую, як це вишивалося, деякі моменти. Ну, ось, в кожній роботі, я ж вважаю, що кожна рукодільниця, ну, Не то, що зашиває, а пам'ятає, що відбувалося, коли вона вишивала даний процес. Навіть якщо це вона вишива просто ні на які прикмети, ні на які бажання. Тому ось якось так. Зараз відмічу, що я тут навишивала. Так. Поділись своїм досвідом щодо реалізації прикмети або бажання, можливо, є лайфхаки. Ну, у мене досвіду ніякого немає, бо я ще не здійснилося моє бажання, ніякого в мене досвіду немає. Якби був досвід, я б обов'язково поділилась. Але якщо ви хочете вишивати щось або зробити на бажання, на прикмету, ну, то краще подивитись відео дівчат, які рекомендують, в кого здійснилось це, можливо, вони вам нададуть лайфхаки. Але колись, я не пам'ятаю кого, я слухала одне відео, і напередодні Нового року було, там розповідали, що треба, щоб здійснились ваші бажання. І <clears throat> я купила ангелочка, ну, прикрасу. І просто промовила бажання, яке б я хотіла, і повісила його так, воно в мене висіло просто в кімнаті. Та іграшка, вона була зроблена як ялинкова, але там така була дівчинка з сердечком. Я собі загадала певне бажання, і воно здійснилося. Так що, якщо у вас буде можливість, то спробуйте і ви. Треба перед Новим роком купити на ялинку іграшку, загадати бажання і повісити. Але іграшка повинна символізувати ваше бажання. Наприклад, якщо ви хочете загадати про кохання, там зустріти кохану людину, то ви повинні купити, ну, наприклад, іграшку там з сердечком, чи дівчинку з сердечком, чи хлопчика з дівчинкою, які тримають серце, або закохані, ну, щоб це було видно, що це про кохання. Якщо ви хочете придбати або оновити машину, то теж Бажано купити іграшку, яка буде символізувати вашу мрію, тобто машинку якусь, і повісити. До речі, треба на цей новий рік теж придбати якусь іграшку і загадати бажання. Але в мене та іграшка, до речі, до сих пір висить. І ось в кімнаті переді мною вона висить. Ну, вона не ялинкова, а просто така була з мішковини зроблена, янгол такий. І я її нікуди не викидаю, нічого з нею не роблю. Вона має своє місце в кімнаті і висить. І кожен раз, коли я на неї дивлюся, я знаю, для чого вона була куплена, і дійсно це бажання здійснилось. Можете спробувати, не знаю. Якщо у вас спрацює, буду за вас дуже рада. Чи прописуєш задумане на процесі? Якщо так, то яким чином? О, бачите, я вже відповіла на це питання. До ритуалів воно віднеслось. Так, я прописала бажання маркером на зворотній стороні тканини, але вже з часом, так як цей процес дуже довго вишивається, то вже все з часом зникло. Сподіваюсь, бажання залишилось, зашилося ниточками, в ниточках. Моє бажання залишилось. Особливого ритуалу немає. Так як я вишиваю релігійну тематику, я не притримуюсь ніяких там канонів. Хтось каже, що там треба прочитати молитву, хоча б «Отче наш». Я цього не роблю, я просто її вишиваю як картину. До речі, я до неї відношусь зараз, на даний момент, як до картини. І я хочу її зашити повністю всю, окрім обличчя Казанської Божої Матері і Ісусика. Я не буду їх зашивати, обличчя. Це буде в останню чергу. Но для мене чомусь це важливо, не знаю чому. Я хочу все відшити, а їхні обличчя відшити останніми. Ось такий у мене, не знаю, як це назвати, забобони чи по-іншому, але я так відчуваю, і я так зроблю.
Достатньо відшити процес для досягнення прикмети або бажання, чи треба діяти? Ну, звісно, недостатньо просто вишивати, загадуючи бажання. Треба й діяти. І діяти, і вірити в те, що все задумане здійсниться, відбудеться, і для цього робити якісь кроки. Я за те, щоб люди і діяли, і вірили. І сама так роблю. І дію, і вірю. Як я вже казала на початку відео, я вірю в дива, вони дійсно відбуваються. Яким чином, я не це пояснити іноді неможливо, але так, дива бувають, і приходить або час, коли це відбувається, і потім ти вважаєш, що це диво якесь відбулося, або ти щось для цього робив, і воно відбулося. Ну, в кожного по-різному. Ситуації ж різні бувають, бажання різні бувають. Тож це вже залежить від обставин та від бажання. Ну ось такі мої відповіді на свої ж запитання. Я бажаю собі і бажаю вам вірити, загадувати бажання, мріяти, і вони здійсняться. Бажання реально мають таку властивість здійснюватися. Колись я, коли тільки приїхала до Києва, я працювала в сім'ї нянею і дуже багато їздила по Києву з дітьми, на різні гуртки їх возила. І я постійно мріяла, що я в цьому місті не тільки буду працювати, але колись по цій вулиці я буду прогулюватися зі своєю родиною. Ось в цьому магазині я буду йти теж зі своєю родиною, купувати там речі, продукти, ну неважливо. Ось цей кінотеатр, я постійно про це мріяла. І мені, ну, можливо, багато часу пройшло, але я мріяла про це 2 роки. Я працювала Працювала і їхала додому, але на третій рік все ж таки я настільки себе, настільки мої мрії, мої бажання були вже на якомусь такому піку, що я почала, <laughs> напевно, діяти. Я змінила роботу і переїхала до Києва. Ось і все. Але 2 роки я про це мріяла, а потім почала діяти. Але ж, бачите, всьому свій час. І коли я почала діяти, в мене так все склалося, що я іноді сама думаю, боже мій, як це відбулося. І ну, було просто якесь, ну, диво, можна так навіть сказати, що все так відбулося. Я переїхала, одразу знайшла квартиру, одразу знайшла роботу, і це все було так швидко, так класно, що, можливо, прийшов той час, і мрія здійснилася. Можливо, мені треба було потерпіти. Ну ось, відповіла я на питання, повишивала небагато, але зараз скажу навіть, скільки хрестиків відшила. О, 100 хрестиків відшила. <laughs> Супер. Я буду дуже, дуже рада, якщо... Зараз поверну камеру на себе, вибачте. Я буду дуже-дуже рада, якщо хтось з вас відповість на дані запитання, і я обов'язково прослухаю. В коментарях пишіть ваш досвід. Мені цікаво, чи здійснювались у вас бажання, які ви собі загадували під час вишивки процесу. Я завершую і бажаю вам мріяти, вірити, бо іноді, а майже й не іноді, а в більшості випадків це все здійснюється, але має свій час. Недарма кажуть, бійтесь своїх бажань. Іноді Є такі бажання, коли ти там загадав його, забув про нього, а воно здійснилось, але не завжди ти б уже хотів, щоб це бажання було здійснене. Тож, загадуйте бажання. У нас зараз у багатьох людей єдине бажання – це мир. Насамперед, тож, хай настане мир. Це головне бажання, напевно, нашої країни і людей, які в ній залишились жити. Ну, і не тільки є ці бажання, але ж є і інші, у нас продовжується життя. Вірте в дива і дякую вам за перегляди. Чекаю на ваш досвід в коментарях. Всім гарного дня!